Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях, з чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним.
Події, які відбуваються нині в Україні, це вже не просто політика, це свято національного духу. І це час, коли ми мусимо говорити відверто. Саме тому ми розпочинаємо серію інтерв'ю з провідними представниками інтелігенції України. Культурна барикада, маємо надію, стане майданчиком для висловлення нових думок та поглядів. Отож, почнемо розмову.
Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого. Прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай, перемогти у смертельному геці.
Сьогодні про те, що відбувається в Україні мовою поезії, ми поговоримо з заслуженим працівником культури України, письменником, публіцистом, викладачем Віталієм Іващенком. Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
І одразу до теми. Я прочитала вашу збірку публіцистичних поезій під назвою «Українці, прокидайтеся». І, чесно кажучи, зачіпає з першої сторінки, зокрема, ваше звернення, яке йде на початку до всіх, хто живе в Україні. Я дозволю собі зацитувати.
А я послухаю, да.
Наше особисте життя і життя наших дітей залежить тільки від нас, від нашого розуму і волі, від соціальної активності і усвідомлення, що ми є основою держави, і всю владу маємо обирати і регулярно міняти теж ми. Скажіть, будь ласка, коли це було написано і, власне, чи справдилося це нині?
Ну, справді, це, це все життя попереду. А написано було теж дивно, називається «Українці, прокидайтеся» книжечка. Да? Я півтора року назад. Ну, я не написав її, я просто вибрав те, що писалося е, протягом двадцяти років останніх, коли я усвідомлював, коли я почав українською мовою писати і, і, і розмовляти. Ну, а я викладач, і я маю студентам пояснювати, що твориться навколо, і хто вони, українці, і що нас чекає, і що треба робити. І я таку книжечку думав, що вся наша опозиція візьме і буде роздавати людям. Ну, вона дві гривні коштує, розумієте, це Нема про що говорити. А мені б хотілося, і ми зараз попробуємо довести вам, щоб така книжечка була в кожній хаті. І давайте я зараз буду читати. У нас замало часу, да? От чому мені ще, я дуже пізно.
Давайте перед тим, перед тим, як ви почнете безпосередньо цитувати досить добрі і актуальні на сьогодні вірші, все ж таки е, трошечки таке ввідне слово про те, що, на вашу думку, як представника творчої спільноти, що нині відбувається в Україні, і чи те, що ви писали тут, чи це нині зараз?
Да, прошу. Да. Цитата, да. То так вони написали, українці, прокидайтеся. І українці прокинулися. Все дуже просто. Це не тому, що я написав, тому що це в повітрі. Ну, звідки поет бере? Він же не видумує. Є якась, ну, я не кажу, що це містика, але є духовне поле якесь. І це заклик, так би мовити, це гасло, воно сьогодні реалізується. І все. Але це буде дуже довго, тому що ті ж люди, що приїхали в Київ, це активна частина населення. Але ж я не можу про це говорити, мені дуже боляче, що чотири з десяти українців не пішли на вибори. То вони проголосували проти України. От і все. І от зараз, мені здається, інтелігенція, я себе відношу до інтелігенції, має зрозуміти, що прийшла пора просвіти. Те, що ми всі розумні, те, що ми порядні, те, що ми знаємо і захищаємо Україну, треба допомогти іншим людям. Рівень ценз освіченості, ценз розуміння, а люди ще ж задоволені бідністю. І коли йому нема чого їсти, то йому і, і не думається про це. Але українці, бо дивіться, весь світ як сприйняв це. Да? Я скажу, що це нація, без сумніву, ви розумієте? Хоча люди різного походження, да, і росіяни, і України, і молдавани, хто, хто ви хочете. Але як одна сім'я вийшла. Тому сьогодні для мене свято, в принципі. Я знаю, що це тяжко, але це боротьба. Все життя – це боротьба. І що, вже можна?
До поезії.
Значить, я ніколи не мріяв, по-перше, що я буду писати вірші, да, я викладач політехнічного. А, і дуже пізно, я першу книжечку видав п'ятдесят п'ять років, я пізно війшов, і я тепер розумію, що таке поезія. От за що я її люблю її? Це концентрація інформації, розумієте? От я прочитаю одного вірша, але тут вся наша, ну не історія, ну давайте я буду краще читати. Спитаймо себе, хто є ми? Чому без держави віками? Прокляття якої вини так довго тяжіло над нами? Молімось за той поворот, який пережили без крові. Згадаймо, ми древній народ із пісні, свободи, любові. У нас багатюща земля, а заздрісних в світі чимало. Литовець, москалик і лях своєю її називали. Одне дратувало усіх, що ми тут живемо віками. Браток наш, північний сусід, придумав, як правити нами. Віки наша мова несе дух нації, совість і вроду, забрати в нас мову, і все. Без мови немає народу.
Тому це не просто все так. Російська панує могутньо, бо сіяв її переляк, а виростив страх за майбутнє. Немає страшніше гріха забути, що в тебе є мати. Нас мова, мов ненька гука. Вертайтеся, дітки, до хати. Тепер давайте знов-таки повернемося до того, що відбувається, <clears throat> до політики. Хто ми? От поезія, знов-таки, це така концентрація інформації. І от чотири рядочки. Усе минуле у собі ми носимо. Душа народу твориться віки, цвіт українства, мрійники, філософи, поети, працелюби, співаки. Отак нас приймає світ, розумієте? Отакі ми е, в світі. Ну і щоб так от започаткувати цю, започаткувати цю е, цікаву тему, що ви сказали, не слухайте політиків щодня. Розумних, хитрих, підлих і пихатих, їх аура, інтриги і брехня. Духовний світ ми маємо плекати. У нас зараз так, що політики в усьому винні. Та ні. І от зараз Майдан довів, до речі, да, що вийшли люди просто, вони своє говорять. Нема проблем. І коли говорять е- відомі росіяни, що та все куплено, та, та грошей таких в Україні не буде, щоб ці мільйони купити. Значить, оця душа оцього народу.
До речі, як ви ставитеся до тієї думки, що сьогодні багато політологів, багато істориків кажуть про те, що в Україні ще не бачили такого сплеску громадської активності, навіть за часів Помаранчевої революції, і що фактично сьогодні громада сформувала е, певну третю сторону?
Так воно і є. Да, абсолютно абсолютно вірно.
Не про...
Ну, Помаранчевий Майдан, я страшно, я страшно просто ненавижу тих людей, які е, як щось погане говорять про Майдан. Я ходив туди, я носив туди харчі їжі.
У вас багато віршів, до речі, теж присвячені Майдану.
То, пе, то була, да, то була проба, то була репетиція певна. І народ зрозумів, що він є. От я зараз вам прочитаю вірша одного, от давайте прямо, прямо до нього перейдемо. Да? Є вірш досить глибокий, тому що, знов-таки, я хочу усвідомити себе, усвідомити. Є дві породи українців. Це як окремі полюси. Є козаки, в них все повінця, герої волі і краси, хоробрості, відваги і братства, любові й шани до землі, в країну й віру зберігли. Таке було у нас козацтво.
Є оті, що хата з краю, які під себе все гребуть, з них кожен влає, зна, має власну путь, усіх геть чисто зневажає, живе собою і в собі моя сім'я, моя фортеця, хоч часом має добре серце, цінує жарти і пісні. І поміж цих двох полюсів увесь народ, колись забитий, але терплячий, працьовитий, який гучних не любить слів, як припекло, він на майдан, сміється зараз над панами, але час прийде, свій екзамен він підготується і здасть. Це два роки назад написано. От прийшов час екзамену. От він підготувався внутрішньо, духовно, і він здає екзамен. Ви дивіться, весь світ дивується з, з українців.
Тож, фактично, що відбувається зараз? Це становлення якоїсь нової вільної України? Це становлення на- нації?
Вона тут, вона тут створюється, розумієте? Страх. Ну, я сам то не, не жив при страхі, а батько і мати прожили ж ці сталінські години. І коли зараз говорять, комуністи, значить, хочуть нам щастя дати, Боже збав, люди добрі, Боже збав. Але цікаво, що тут за двадцять років написано, на початку перебудови такий трошки згадочка. Ну, ви тоді ще не жили, напевно, а нам всі казали, що ми самі щасливі в світі, що ось комунізм, то щастя людства, то воно прямо тут, тут на горизонті. А горизонта ж нема, ти стільки будеш йти, стільки, стільки й будеш до нього заганяти. І вожді до щастя строєм нас вели. Самі ж сьогодні збилися у зграї і жили з нас сердешних так мотають, щоб не свої, то вже б і прокляли. А нам все думається, трохи не беруть, і вгомоняться, і про нас згадають. Хіба вже Україну доконають і нам по-людськи жити не дадуть? Хоч як би шахраї робили б зле, хоч би яка була у нас руїна, чужинці правили, не вмерла Україна, і при своїх пройди світах не вмре. Знаєте, на початку перебудови е- написаний цей вірш. Але ви зараз теж його сприймете. Нас наче завойовують жлоби. Такі вгодовані мордовороти, в очах ні розуму, ані турботи, ознака переломної доби. Хто і коли породу цю розвів? І звідки в них зневага і нахабство? Хто виховав це вузьколобе панство, яке, крім матюків, не знає слів? І що цікаво, нас вони не бачать, мов дві цивілізації живуть. Одні працюють, думають і плачуть, а інші п'ють, жирують і жують. Ні, їх не більшість, але на виду.
Лякають їх бійниці оченята, є небезпека, що їх розведуть, і за жлобами підуть жлобенята. Ми ж терпимо, сам кожен по собі, навіщо турбуватися зарані? Розплатою за наше невтручання прийдуть і будуть правити жлоби. І оце треба знати, оце треба розуміти.
До речі, досить актуально і одразу прямо злітає з вуст запитання, чи можлива, можливий розвиток взагалі української культури в країні, де панують жлоби?
Угу. Можливий, можливий. Та потрошку, я ж, бачите, пишу, ви ж слухаєте. І ці книжечки я дванадцять тисяч роздав, вже розсилав. Мені що цікаво, що коли я почитав на радіо ці вірші, із якогось села вишліть п'ятдесят штук. Мужчина з Харкова пише, у вас є сто, вишліть сто. На що йому сто книжок? А це нормальна людина, нормальний українець.
То є, є попит, є попит.
І він роздає, є попит. А, а що тут? Я ж вам читаю, да? Прийшов осмислення і розуміння час. Лиха біда двадцятого століття у тому, що роками правили у нас ті люди, хто в духовнім сенсі сміття. От вам відповідь. А, а, а ми є? А ми живемо?
Яке місце у цьому світі, де, якщо цитувати вас, на вершині знаходиться сміття, яке місце займає тут при владі, так?
Да, да. Не на вершині, при владі, не путайте, <laughs> це різні речі. Є духовна вершина, на духовній вершині авторитет.
Перепрошую, так. От, от, от де, де, де інтелігенція, де творча спільнота, яке місце вона займає сьогодні у нашій країні?
Я думаю, що нормальне місце. Хотілося б, щоб було більше, але ж, розумію, інтелігенції не так багато. Давайте згадаємо історію. Ми єдина нація в світі, якій свідомо одрубали голову. Якщо народ – це організм, то голова – це інтелігенція. І давайте згадаємо українізацію десять років радянської влади, коли українці, давайте, прокидаємо, піднімайте голову, попіднімали. І всі раз поодрубували голову, і все. А поки виросте нова, а поки з'явиться. Да, її небагато, але вона є. Ну підіть на, на це. Ви думаєте, що там тільки праців, тільки сільського господарства люди? Ні, там маса інтелігенції. Інженери особливо. Хорошо, а середній бізнес хто? Хто прийшов? Там більше половини це мої випускники, це мої студенти колишні, розумієте, це інженери, це вчителі і таке інше. Це середній клас. От що це таке. Я думаю, що тут зрозуміло. Звичайно, якби я був, скажімо, да, при владі, то я би якось, ну, допомагав, давав би хід цій інтелігенції. А так ні, практично, да? Вони ж не, не, не потрібні владі, ці люди. Ідея демократії проста. Чотири рядочки. Але кожен має знати. Ідея демократії проста. Щоб не страждати від нахабства влади, яка сама не здасть свого поста. Всю владу треба раз по раз міняти. Всю це людство довело.
Коли це було написано, цей вірш?
Оце, ну це тоді, я знаю, за ці двадцять років, коли я усвідомив, що я українець і почав щось таке робити. Але дивіться, зараз цікава така політика, ну, Наші опоненти теж розумні люди, дуже розумні люди. От цікаві такі думки вони пускають. Всі політики погані. А чому всі? Так іначе, дивіться, чотири рядочки. Якби були всі люди егоїстами, то людство вже сконало би давно, подвижниками мудрими і чистими, спокін віків рятується воно. Так що треба вірити. І в Україні чимало людей, позитивних людей, які готові покласти життя заради свого народу, заради демократії. Ми живемо, немов спимо. На автоматі працюємо, спілкуємось, їмо. Немає часу зупинитись і спитати самих себе. Чи так ми живемо, як нам написано, як совість вимагає, чи ті ми обираємо путі, чи не забули ми у суєті, за Україну ми відповідаємо. Оце ці люди зараз на Майдані. За Україну ми відповідаємо. І здається, що ну, ну, ну що, а от. І все, дивіться. І дивіться, як весь світ реагує. А світ то нормальний, він через все пройшов. А завершимо давайте от чим. Оскільки ця книжечка була, я спеціально написав, я вам казав вже про ці прови, все одно е, революції не буде і, слава Богу, не треба. Я хочу просто нагадати, чи сподобається слово революція. Мені воно не подобається. Бо я трошки знаю історію. Революція пожирає своїх героїв. Подивіться всю історію. Не революція це. Це еволюція. Яка революція? Люди вийшли і сміються, танцюють і, і, і показують, що вони проти цієї влади.
То це еволюція, ви хотіли сказати.
Це еволюція, звичайно. Еволюція. І нічого іншого. Тому що якщо, якщо зразу взяти якогось шмайсера, то ти получиш і твої всі получать. Тому не ті часи. А що ж робити? А робити дуже просто. Йти на вибори. Йти на вибори і вибирати вільно, за кого ти хочеш, за того голосуй. За кого більше проголосує. Ну, я вам читав ідею демократії. Влада має мінятися поступово. Періодично треба замінити. І слава тобі, і так вся Європа живе. Останні чотири рядочки. Ми усі себе вважаємо розумними. Та ніхто не зна, що з нами завтра буде. Українці, прокидайтеся і думайте. Обираємо не владу, а майбутнє. І от послухайте, що люди кажуть на Майдані. Оце вони... Ніхто не читав цю книжечку, розумієте? Ну, може, там, я знаю, скільки там десять тисяч всього я роздав. А, але це отут. Ідеї ж вони в інформаційному цьому полі. Ми кажемо, та Бог, як хочете називайте. Но вони є. І те, що є, спокійно, зараз треба готуватися до тих виборів. Треба, щоб ми мали переконання, що ми далеко не гірша нація в цьому світі і маємо жити, повірте, ну, я поїздив трошки по Європі, в п'ять разів краще живуть практично всі, в п'ять разів, це мінімум. А то й чому?
Оце чому треба думати і треба брати в свої руки своє життя. Ще раз, не революція, мені здається, еволюція. Готуємося до виборів, а інтелігенції, я б хотів би сказати, прийшов наш час. Ми маємо зайнятися просвітою народу, що, по-перше, сто відсотків пішли на вибори, і вже хто як проголосує, так і буде. Але знов-таки ми маємо за це відповідати. На все добре.
Пане Віталію, дякуємо вам за вашу непросту працю на ниві просвітництва і безпосередньо за те, що сьогодні завітали в такий непростий для України час і поговорили з нами на досить актуальну тему.
А дякую вам, все така молода редакція у вас, і бачите, ви нормально, хороша пропозиція.
Сьогодні у нас в гостях був поет та викладач Віталій Іващенко. Тримайтеся і до зустрічі на культурних барикадах.